Перебіг виборчої кампанії та ситуацію на сході країни ми обговоримо з політологом Вадимом Карасьовим. Пане Вадиме, доброго ранку. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго ранку.
От деякі ваші колеги кажуть, що ті події на сході нашої країни, які ми зараз спостерігаємо, вони насправді деяким політикам вигідні, і ситуація буде не так швидко, як би хотілося, закінчуватися, розв'язуватися. Ви теж такої думки?
Ну, якщо хтось говорить, що комусь з політиків вигідна така ситуація
Тим більше, дуже цікаво, коли говорять, що це вигідно нинішній владі.
нинішній владі, то потрібно говорити більш конкретно. Але, ви знаєте, мене не цікавить, чи вигідно це, чи не вигідно окремим політикам. Чи вигідно це країні, чи вигідно це людям. Ось про що потрібно говорити, і політикам в тому числі. Зрозуміло, що те, що відбувається на сході України, не вигідно Україні, не вигідно людям. Ну, скільки можна. Так, потрібно займатися мирним життям, проводити реформи, думати про майбутнє, думати про те, як пройдемо зиму, про буде опалення, чи буде це. А для цього потрібно, щоб були міцні підвалини для миру, щоб не було таке перемир'я, як сьогодні, так, гібридне. Ну, очевидно, гібридна війна, таке і перемир'я гібридне. Тому що є військові епізоди, йдуть бойові дії за Донецький аеропорт, ще де є бойові епізоди. Люди гинуть. Це погано. Але поступово потрібно думати про те, щоб цей конфлікт вирішити. Або силою, або миром. Тут інших варіантів немає.
Про вирішення конфлікту. Відомо, що Петро Порошенко час від часу телефоном спілкується із паном Путіним, але якось факти цих перемовин, вони не дуже афішуються. Як ви вважаєте, про що взагалі, що може бути предметом цих перемовин? І чи перемовини у такому форматі, вони продуктивні для України?
Ну, якщо вони зупинять війну і зроблять, або будуть сприяти міцним підвалинам миру, то тоді вони продуктивні. Якщо ми бачимо, що міцних підвалин миру немає, що таке це напівперемир'я, або ситуація, яка характеризується ні війни, ні миру, а армію розпустити, відомий лозунг Льва Троцького в 18-му році, ну тоді, очевидно, не дуже продуктивні такі перемовини. Що стосується відкритості, закритості, ну є конфіденційна, так, частина таких перемовин, навряд чи це потрібно їх опубліковувати.
То ви вважаєте, що є частина, яка недоцільна для публікування?
Ну, завжди є, да, тому що є специфічна робота президента. Але ми знаємо, що президентські прес-служби по результатам таких перемовин часто дають інформацію, про що говорили, на які теми були зроблені наголоси і таке інше. Третій момент. Я думаю, що дуже важко президенту Порошенку пояснювати людям, суспільству, чому він веде перемовини з президентом Путіном, президентом країни-агресора.
Угу.
Тому що в нас забрали Крим, у нас офіційна точка зору, по меншій мірі, така, що ми війну ведемо з Російською Федерацією, тому чому ми тоді ж з ним перемовини ведемо. З іншого боку, розумієте, в чому складність справи? Захід не хоче сьогодні долучатися до перемовин України і Росії.
Угу.
Захід сьогодні це здав Мінській контактній групі, так, де проводять перемовини представників української влади, причому це не держслужбовці, це екс-президент країни Леонід Кучма, а з іншого боку, представники самопроголошених республік і посол Російської Федерації, представник ОБСЄ. Тобто Захід вважає, що сьогодні є можливість вирішити багато проблем Донбасу і у відносинах України і Росії. Це ж не тільки Донбас, це і газ, це і економічні питання в двосторонньому форматі при підтримці ОБСЄ.
Угу. От якраз ми і продовжимо говорити про можливість зустрічі пана Порошенка і пана Путіна, якою вона має бути в другій частині нашої розмови. А поки що ми перервемося і додамо трохи останніх та свіжих новин. Ми повертаємося до нашої розмови, говоримо про ситуацію на сході України із політологом Вадимом Карасьовим. Ми вже почали говорити про перемовини Петра Порошенка і пана Путіна, телефонну частину їх контакту. А давайте поговоримо тепер про можливу зустріч. Вже анонсовано підготовку до цієї зустрічі. Чи правильно її проводити абсолютно у форматі лише двох країн? Можливо, треба було б залучити третю сторону, Сполучені Штати. Чи будуть перемовини вже віч на віч реально ефективними у такому складі?
Ну, поки що мова не йде про перемовини віч на віч. Це мова йшла про телефонні перемовини.
А тепер про реальну зустріч.
Проанонсував таку зустріч, можливість такої зустрічі Порошенко на своїй прес-конференції великій. І він говорив, що це буде не двосторонній формат, а перше, це буде місце зустрічі в Європі і, можливо, різні формати.
Угу.
Нормандський формат за участю або за посередництва керівників ключових європейських країн. Інший формат, тобто перемовини то будуть двосторонні, але посередником такої зустрічі, так, патронатом чи патроном такої зустрічі будуть керівники європейських держав. Не виключаю, що це буде пані Меркель.
Тобто сьогодні ми ще не зупинилися остаточно на форматі лише двох країн.
Ні, ні, поки що ні. Поки що двосторонній формат ні. Ми бачимо навіть в Мінській, так, групі контактній, там є представник ОБСЄ, тому говорити про те, що це тільки двосторонній формат, було б неправильно.
Якраз про пані Меркель. Вона напередодні конкретно сформулювала європейські очікування. Я зацитую. Україна перебуває у складній економічній ситуації. 26 жовтня там відбудуться вибори. Ми сподіваємося, що після цього наступить етап, коли Україна зможе більше зайнятися економічними проблемами, подоланням корупції та обмеженням впливу олігархів. Наскільки ми зможемо виправдати ось ці очікування, особливо що стосується останнього пункту усунення олігархів від влади?
Я скажу, повинні виконати, так, повинні працювати в цьому напрямку, тому що я відчуваю, в Європі зростає розочарування, чергове розочарування Майданом, країною і розочарування елітою політичною, яка не справляється зі своїми завданнями.
Країною.
Тому, бачите, на що наголошує Меркель, що потрібно зайнятися реформами, боротьбою з корупцією, деолігархізацією економіки і політики, тому що політика, економіка кланові залишаються такими. Не про війну мова йде, не про війну, не про Донбас, а про внутрішні реформи, про структурні внутрішні реформи.
Не про людей, а про структуру.
І якщо ми це не зробимо, це буде знову, ми втратимо своїх союзників, партнерів, які нам допомагали і допомагають в складні часи для України, допомагали.
Я правильно розумію, що найбільший пік зацікавленості Європи Україною і допомоги ми вже пройшли, коли вони бачили можливість перетворень. Чи вибори ще можуть бути?
Ні, вибори якраз і повинні надати новий поштовх, нове дихання.
А після того буде все зрозуміло.
І ми маємо реформуватися, тому що, розумієте, що Європа тут, що тут є ще й прагматичне, я би сказав, висловлювання, да, склад прагматичний.
Складова.
Якщо у нас буде все погано з економікою, хто нам гроші дасть?
Угу.
Європа не хоче гроші давати. Тому що ми можемо заробляти гроші самі. Якщо ми відновимо економіку, відновимо мир, у нас буде ефективна політична система, прийде новий політичний клас, які казали, що вони патріоти, багато дійсно патріотів прийде, героїв Майдану, героїв фронту, героїв тилу прийдуть. Але вони ще мають довести, що вони не тільки патріоти, а ще й професіонали. От тест на професійність нового політичного класу має бути складений після нових виборів в новому парламенті.
Ну, коли ми говоримо про вибори, одразу ж згадується рука Кремля, чи вона присутня, в якій формі і наскільки вона буде активно, ця рука Кремля, діяти цього разу. Як ви вважаєте?
Ну, руки Кремлі я тут не сильно бачу, тому що ми ж спостерігаємо, що немає проросійських партій, фактично.
Так, можливо,
Або вони маргінальні, а ось нога Москви, вона є. Якраз у самопроголошенні республіки, да, це ну, не рука, це така сильна нога Росії, яка частково стоїть на території України, тому що ці самопроголошені республіки, вони орієнтуються на Росію, і без російської допомоги вони не могли б вистояти ані часу, ані годину.
фізична присутність. Ну, можливо, якраз вони якось законспіровані, ці намагання якось втілитися в новому складі парламенту.
Які, ні. Ну, ні, я, бачите, тут це буде парламент патріотичного консенсусу. Він обирається на національно-патріотичному підйомі. І ніхто не говорить про те, що ми маємо знову дружити з Російською Федерацією, ніхто із політичних сил відповідальних не говорить про те, що ми маємо стратегічне партнерство відновити з Російською Федерацією.
Угу.
Але нормалізувати відносини з Російською Федерацією це потрібно. Тому що мова йде про те, що там наші ринки ще залишаються, по меншій мірі.
Газові проблеми потрібно вирішувати з Російською Федерацією. І від позиції Російської Федерації і президента залежить багато доля самопроголошених республік і доля тих районів Донбасу, які залишаються ще не під контролем української влади, залишаються під контролем самопроголошених цих республік.
Дуже лаконічно наостанок. Як тоді пов'язати дві тези? Не треба співпрацювати з країною-агресором і треба зупинитися і все ж таки мати певні економічні стосунки.
Вибірково потрібно відносини, вибірково співробітництво. Там, де є прагматичний інтерес, економічно-торгівельний, енергетично-газовий, потрібно співпрацювати. Без цього ми сьогодні не можемо. Але в стратегічному вимірі, в політичному, військово-політичному, зрозуміло, що ні.
Дякую. Хочеться побажати, щоб цей інтерес завжди був на користь держави, нашої держави.
Так.
Дякую вам.
Національний інтерес. Дякую.
Дякую.